Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Ларіани невпинно працюють над офіційною підтримкою модів у третій брамі Бальдура. Причому не тільки для ПК-версії, а й для консолей.
Це ж просто суперкльова ідея!
Подібне ще провертала Bethesda з Skyrim та четвертим Fallout.
Це Говард.
Якого чорта він хоче?
Брати Ворнери сидять зажурені. Надії, які вони покладали на загін самогубців вбити Лігу справедливості, не справдилися.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Інтернетами ширяться чутки, що Мікрософти планують випустити бездисководну digital-версію Xbox Series X, яка ще й на додаток буде білого кольору.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Том Ворен інсайдерить, що шості стародавні сувої не будуть ексклюзивом Xbox. Новий TES релізниться на всіх платформах одночасно і навіть на PlayStation.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Rise of Ronin від Team Ninja буде мати кілька режимів складності. Це вперше за тривалий час вони дадуть такий вибір до гри. Попередні їх проєкти здебільшого соулзлайки, відповідно, не мали вибору складності.
Очевидно. Очевидно.
Релізнулось оновлення 1.0 для Синів лісу. До гри додали купу нового контенту, зокрема й альтернативну кінцівку.
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
27 лютого о 20:00 Незери пообіцяли провести новий Kombat Kast, на якому, я сподіваюсь, крім Пісмейкера та Джанет Кейдж, розкажуть трохи і про зміни в балансі, і про те, як саме працюватиме кросплей.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.